В книжці немає жодної видуманої історії, по суті, але, звісно, що все інше, що навколо цих історій, це художній вимисел, художня правда, так би мовити, в якій я намагався не відступати від того, що я почув, того, що я знав.
Складається думка в суспільству, що Іловайськ – це якась така не дуже гарна сторінка, коли, на жаль, в результаті деяких рішень загибли якісь люди. І ми краще будемо говорити про якісь успіхи. Ця книга Євгена, вона розкриває, що події в Іловайську – це не якась ганьба, це огромнейший подвиг, беспрецедентный подвиг сотен людей, которые подрывали себя гранатами, которые и шли, выходили с РПГ на танки, которые творили невообразимые вещи, которые, имея колоссальные ранения, продолжали виконувати свої обов'язки до кінця, до того часу, поки <clears throat> в нас колихалось якесь життя.
Песчаный карьер, гранитный карьер, остатки. С этого камня были уложены. Тракт, про который говорил Илья. Остатки тракта мы можем видеть за билой. Кто помнит трамвайную линию, слева от нее.
Обо всех новостях, которые необходимо знать, я узнаю заранее.
І ви знаєте, так буває, що тому господареві якось набридли співи солов'я. Все колись комусь надбридає. І він вирішив позбутися його. Взяв і вбив свого солов'я.
Якийсь там супер рідкокристалічний папір, якийсь чи папір старомодний, чи там, не знаю, береста, пергамент, що завгодно інше. Це носій, і він з одного.